Я вас вітаю, дорогі німці. І сьогодні у нас з вами Zahlwörter. Що це таке? Ви будете вражені, наскільки тема класна насправді, тому що ось ці, пам'ятаєте, суфікси «те» і «сте», куди їх ставити з числівниками, перший, другий, третій, таке інше, порядковими, ми зараз це все діло розберемо, не дивлячись на те, що це рівень B1. Ми ж з вами все повторюємо, тому що у нас скоро B2. Ну що ж, Zahlwörter, слова нумератори. Сьогодні відбувся фінал серед жінок на дистанції 100 метрів вільним стилем. І нам показують, у фіналі брали участь лише три плавці, 13 Kardinalzahl, називається, якщо це кількісний числівник німецькою Kardinalzahl. І Анна посіла третє місце, це Ordinalzahl, den dritten, те, про що я кажу, що це порядковий числівник. Мартіна також виграла цей фінал. Зараз вона є триразовою олімпійською чемпіонкою. Vervielfältigungszahl. Ви могли уявити, що таке dreifache? Dreifache – це триразовий. Ще Мартіна отримала чималі призові, чималі. Третину грошей вона віддала на соціальні цілі. Ein Drittel Bruchzahl. Дробове число. Давайте подивимося на правило. Kardinalzahlen benennen eine genaue Menge. Числа називають точну величину. Які числа? Порядкові числівники. Sie haben in der Regel keine Endung. Зазвичай вони не мають закінчення. Am Finale nahmen drei Schwimmerinnen teil. У фіналі взяли участь троє плавців. Eine Ausnahme ist die Zahl 1. Винятком є числівник 1. Sie wird wie der unbestimmte Artikel dekliniert. Він відмінюється як неозначений артикль. Ich habe einen Mann, ein Kind und eine Katze. У мене є один чоловік, одна дитина і одна кішка. Ordinalzahlen bezeichnen einen Rang in einer Reihe. Sie werden wie Adjektive dekliniert. Порядкові числівники позначають ранг у серії, порядок. Порядок при лічбі, напевне, вони відмінюються, як і прикметники. Anna belegte den dritten Platz. Анна посіла третє місце. Eine Ausnahme ist die Angabe der Anzahl der Personen mit zu. Винятком є вказівка кількості осіб з zu. Wir waren nur zu dritt, zweit, viert, fünft і таке інше. Нас було лише троє, другий, четвертий, п'ятий і так далі. Тепер Vervielfältigungszahlen geben eine Häufigkeit an und enden auf fach. Sie werden dekliniert. Як вони називаються правильно, ось ці українською мовою? Vervielfältigungszahlen. Ось цей трикратний.
Числівники на вказівку множення. Давайте я так скажу. Вказують на частоту і закінчуються на fach. І вони змінюються. Мартіна триразова олімпійська чемпіонка. Вона виграла тричі. Bruchzahlen beschreiben den Teil eines Ganzen. Sie können als Adjektive oder Nomen auftreten. Дробові числа описують частину цілого, вони можуть виступати як прикметник або іменник. Zahladjektive oder Nomen auf tel, stel bekommen keine Endung. Прикметники на позначення чисел чи іменники на tel і stel не мають закінчення. Ein Drittel des Geldes spendete sie für soziale Zwecke. Вона пожертвувала третину грошей на соціальні цілі. Halb als Adjektiv wird dekliniert. Halb відмінюється як прикметник. Sie trank vor dem Wettkampf einen halben Liter Milch. Перед змаганням вона випила пів літра молока. Відмінювання прикметників звертають нашу увагу, ми вже розглядали на сторінці 131, цей урок у вас є. Formen дають нам табличку Kardinalzahl, порядкові числівники, ну, Kardinal, такі не порядкові, а кількісні. Eins, ein Mann, eine Maus, zwei, zwei Männer, zwei Mäuse і drei, drei Männer, drei Mäuse. Скільки? Один, два, три. Ordinalzahl перший, другий, третій. Der 1. Januar, die erste Aufgabe, das erste Mal. 1 січня, перше завдання, перший раз. Zweite, der 2. Januar, die zweite Aufgabe, die zweite Mal. 2 січня, друге завдання, другий раз. І dritte, der 3. Januar, die dritte Aufgabe, das dritte Mal. Так само третє, 3 січня, третє завдання, третій раз. Kardinalzahl 4. Ordinalzahl порядковий четвертий. Kardinalzahl 20 і Ordinalzahl 20. А тепер подивіться, від 4 до 13 суфікс «те». Від 20 до далі суфікс «сте». 5, п'ятий, 6, шостий, 7, сьомий, 8, восьмий, дев'ятий, 9, дев'ятий, ну, зрозуміло, 10, десятий, 11, одинадцятий, 12, дванадцятий, 13, тринадцятий. Тут 20, двадцятий, те, 21, 21, сте, 30, 30, 30, 30, сте, 40, 40, сте, 100, 100, сте, 125, в кінці все одно буде сте, тисячний, 1000, сте, трьохтисячний, 3000, сте, 4573, 4573.
173. Давайте перевіримо, чи правильно я вам розказала. Кардиналь, drei – це кількісний. Можливо, я не пам'ятаю, треба переглянути запис. Чи я сказала порядковий на початку, ну неважливо. Drei – кількісний, підбиваємо підсумок. Ordinal – це dritten, третій, порядковий. Ось цей dreifache – трьохразовий, одноразовий, п'ятикратний. І Drittel Bruchzahl. Ось такі у нас слова. З вами робимо вправу 1 Feiertage in Deutschland. Nennen Sie das Datum. Написати дату треба. Опору я вам вишлю, звісно. Schreiben Sie die Zahlen als Wörter. Ну, дивіться. Wann feiert man in Deutschland Neujahr? І у вас написано 1 січня. Пишемо. Neujahr ist am 1.1. Першого першого. Я. Wann ist der Tag der Liebe? 14 лютого, правильно? Другий місяць, правильно. Der Valentinstag ist am, і ми з вами розбирали, зараз я вам покажу am, іть, 14. Zweiten, з великої літери пишеться місяць, зверніть увагу, будь ласка. Wann feiern die Deutschen in diesem Jahr Karneval? 17 лютого. Fastnacht ist am, і як ви скажете? Am 17. Zweiten. Дивимося. Wann ist eigentlich dieses Jahr Ostern? Припустимо, вибачте, 5-4 квітня. Am 5. 5 квітня, 4 4. Добре. Gibt es in Deutschland auch einen Nationalfeiertag? Бог його знає. Am 3.10., 3 жовтня. Wann kommt in Deutschland der Weihnachtsmann? Дивимося. Am Abend увечері des 24.12. Ви бачите, увечері вони кажуть am Abend, а потім кажуть цей des vier, 4 і 20 в кінці буде сте, закінчення не тому, що am і zwölften. Далі, und was machen die Deutschen am ersten Weihnachtsfeiertag, 25.12. Am, і пишемо, так, загубилася, am 25.12. Зрозуміли, як ми робимо? Тепер вправа 2. Напишіть Zahlen як слова. Ich bin siebenmal durch die Fahrprüfung gefallen. Beim уже у восьме habe ich sie bestanden. Цікаво. Beim achten Mal Habe ich sie bestanden. Allerdings hatte ich bei meiner одиничка Million 293.000. Я, здається, читаю вже друге, а мені треба читати перше. Bei meiner ersten <laughs> Autofahrt, думаю, щось не клеїться у мене логічно. Allerdings hatte ich bei meiner перша вилазка, я bei meiner ersten Autofahrt, die ich ganz alleine gemacht habe, furchtbare Angst. Що тут, зрозуміло, який контекст? Іспит він не міг скласти, бідний. Ні з першого, ні з другого, ні з сьомого разу, на восьмий склав. Der Bankmanager verdient im Jahr genau, ось що я, бідолага, читала, 1 мільйон 290, кількісний числівник, так як кажуть, він незмінний, eine Million, бачите, він стоїть окремо, пробіл, 293.000, пробіл, 765, ну і, звісно, пробіл, Euro буде слово, я. Так, мої хороші, mir würde schon eine 0,5 Million reichen. Що тут? Eine halbe, просто так, половинка мільйона. Eine halbe Million. Добре, eine Million тут теж було. Так. Ich hätte gern einen одну восьму Liter roten Hauswein. Одну восьму. Загубилася. Дивіться, як класно. Einen achte Liter. Ось вам одна, а ось у вас восьма. Achte Liter. Ви мені напишіть в коментарях, до речі. Чи треба вам оце дзьобати, розповідати? Я ж раніше не розповідала, ви бачили уроки. Ще собі розказала завдання, скинула курсу інтеграційному Б1 опору та й пішла собі. Чи треба вам ось це розглядати, кожне дзьобати урок, знов-таки буде на хвилин тоді 40. Дивіться, мені треба це пояснити, ось це, увімкнути вам послухачку і потім змотивувати, що ми з вами, діти, будемо дивитися ад'єктиви. Ну, ось така ситуація. Напишіть мені в коментарях, чи треба мені дзьобати кожнісіньке речення і пояснювати, чому. Можливо, на рівні Б1 ми з вами просто повторюємо те, що ми вчили на рівні С, А2 у вас був на інтеграційному курсі точно, не пам'ятаю, чи в граматиці десь. Зрозуміли? Напишіть в коментарях. Якщо урок класний, поставте, этот, господи, лайк, і все буде класно. Щоб я якось бачила, що є якась ситуація хороша. Все, мої хороші, розберіться із цими Kardinal Zahl, Ordinalzahl і напишіть мені, як воно вам заходить. До зустрічі, мої хороші, до завтра. Пока.